Це проєкт від фонду Ріната Ахметова, це дитячий майданчик, створений для наших маленьких мешканців, мешканців міста Маріуполя.
У нас в Маріуполі були, було дуже багато навкруги нашого будинку таких майданчиків, але так сталося, що війна і все нам там зруйнували весь наш квартал.
У нас мешкають діти віком від грудничків до вісімнадцяти років. Ми спілкуємося з нашими мешканцями з приводу їхніх потреб щодо покращення перебування їх у гуртожитку.
Майданчик – це дуже така добра-добра нагода, дуже дякуємо, тому що <laughs> поки його будували, з вікна дивився і казав, ну що, вже сьогодні, вже сьогодні. Я говорю, ні, ні, ще почекай. Як тільки зробили, відразу побігли, <laughs> вже не могли, не могли дочекатися.
Важна площадка, потому что с момента ее появления дети постоянно на ней проводят время. И днем, и вечером мы все вместе даже с семьей здесь с ними гуляем. Очень легко и удобно, дети под присмотром, следить за ними удобно. Площадка хорошо сделана. Интересно, что качество достаточно хорошее.
Мне больше понравилось кататься на горке.
Встановлено одинадцять елементів повністю конструкції. Це гойдалки, це пісочниця, це домик розважальний. Також у нас у гуртожитку є дві дитячі кімнати, ну це всередині.
Я вихователь дитячого простору. Хочу вам розповісти, що ми зараз знаходимося в ігровому просторі, який нам подарував Рінат Ахметов. Це рай для дітей. Діти здесь граються, много багато іграшок. Діти ростуть сміливими, крепкими, набирають силу. Наші батьки дуже довольні. Дітям є де погратися.
Мы очень рады, что эта площадка появилась. Она нас очень устраивает и нравится детям.
Гордість, що у нас є свій майданчик і вже до нас приходять у гості, а не ми до когось. Це дуже важлива така річ.